Щиро вітаємо тебе зі святом урочистим, дякуємо Богу, що ти є на землі. Ось такими словами розпочинається вітальна адреса для бродівчанина Андрія Євгеновича Бручковського, якому цьогорічна весняна пора дарує золоте п'ятдесятиріччя. Ця чудесна дата засяяла на дорозі життя вісімнадцятого березня. Найголовніша риса чоловічого характеру – надійність, як за кам'яною стіною, як під крилом ангела, коли поруч ти. Звертаються до свого найдорожчого ювіляра його рідні, а це найперший вірна і надійна супутниця долі дружина Галина. Татові улюблениці, його гордість і втіха донечки Юля та Оля зі своїм чоловіком Володимиром. Та людина, яка дарувала життя та освятила його своїм святим благословенням – мама. Побажання здоров'я, прихильності долі та опіки небес для вас, пане Андріє, також сьогодні від тещі і тестя, і сватів. Незмінно відданий, відповідальний, турботливий і люблячий. Ти незгасне сонце у нашій сім'ї, джерело тепла і надії, основа, на якій збудовано нашу родину. Читаємо далі у вітальній адресі для Андрія Євгеновича. Не перестають захоплюватись своїм чудесним чоловіком, татком, сином, зятем і сватом його рідні. Ми дякуємо Богу за тебе і молимо Його, щоб дарував і далі найдорожчій для нас людині міцне здоров'я, довгі щасливі літа у мирі, у колі нашої сім'ї. Є ювілеї досить різні, та є одна з найкращих дат, коли вітає вся родина. Тобі сьогодні п'ятдесят. Хай життя твоє квітує цвітом, і день народження приходить знов і знов. А доля хай дарує з кожним роком міцне здоров'я, щастя і любов. Хай Мати Божа тебе оберігає від зла, хвороби і журби. Нехай Господь добро посилає сьогодні, завтра і завжди. Особливі слова вітань звертають сьогодні до вас, пане Андріє, ваші донечки-красунечки.
Спасибі тобі, татко, за щире тепло, за людяність твою, невичерпне добро, за руки твої робочі та безсонні ночі, за те, що ростили, за щедрий хліб на столі. Нехай Господь Бог вам здоров'я і силу дає, зозуля сто років в саду накує. Шановний золотий ювіляре, дарунком для вас ця пісня.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм, ми лише тобі бажаєм.